Доброго дня! Мене звати Анастасія. І це математика без проблем. Ми продовжуємо складні завдання. І тема многокутники рівні фігури. Ми будемо робити другу частину завдання, яке ми розпочали вчора. Ну, давайте почитаємо. Скільки всього діагоналей можна провести? А. У п'ятикутника, Б. У дев'ятикутника, В. У n-кутника, де n більше трьох. Ну, нагадаємо, що вчора ми зрозуміли, скільки діагоналей ми можемо провести з однієї вершини многокутника. У нас був п'ятикутник, дев'ятикутник, також у нас був і n-кутник, де n більше трьох. І якщо не малювати, то ми можемо скористатися такою простою формулою n мінус три, де n – це кількість кутів нашого многокутника, і ми віднімаємо три і отримаємо кількість діагоналей, які виходять з однієї вершини. Якщо мова йде про, наприклад, п'ятикутник, який ви бачите перед собою, то ми беремо п'ять, п'ять – це кількість кутів, бо це п'ятикутник, віднімаємо три, дорівнює два, і ось з одної вершини ми розуміємо, що можемо провести дві діагоналі. Давайте їх знову намалюємо. Нагадаємо, також нагадаємо, що діагональ – це такий відрізок, який сполучає дві несусідні вершини. Ось у нас вершина С. Ми не можемо побудувати діагональ до вершини Б, бо вершина Б сусідня до вершини С. Також ми не можемо побудувати діагональ до вершини Д, бо вона також є сусідньою до вершини С. І у нас є дві діагоналі, які ми можемо побудувати від вершини С, тобто С А і С Е, бо вершини А і вершини Е для вершини С є несусідніми. Отже, ми намалювали дві діагоналі. Так? Ну, давайте спробуємо малювати діагоналі і далі, щоб зрозуміти, скільки може бути у п'ятикутника діагоналей. Візьмемо точку Д. Для точ... Для вершини, вибачаюсь, не точка, а вершина. Для вершини Д Сусідніми вершинами є вершини С, ті, що лежать поруч, так? І вершина Е. Несусідніми є вершина Б і вершина А. Ось до них ми, ось їх ми і будемо сполучати нашими діагоналями, так? Спочатку ми сполучимо Д А, ось перша діагональ, і Д Б, ось наша друга діагональ, так? Добре, беремо наступну, наступну вершину, це вершина Е. Вершина Е має сусідні вершини, це вершина Д і вершина А, так? І несусідні вершини, це вершина С і вершина Б. Але давайте подивимося, що вже діагональ проведена від вершини Е до, між вершинами Е і С, так? Бачите? Ми вже не можемо провести діагональ від Е до С, бо вже вона є. Якщо ми проведемо, ми просто зробимо діагональ повторку. І того ми можемо провести лише діагональ Е, Б. Так? Ми її проведемо. І ось у нас утворилася така зірочка з діагоналей. Ми більше не можемо провести діагоналей. Не можемо, тому що все, що ми будемо робити, все, що у нас вийде, це будуть діагоналі повторки. І ось ми знаємо, що з однієї вершини ми можемо провести дві діагоналі з однієї вершини п'ятикутника, так? По логіки, якщо з однієї вершини ми можемо провести дві діагоналі, то з п'яти вершин, так як це п'ятикутник, ми можемо, напевно, провести десять діагоналей, бо п'ять вершин по дві, п'ять на два буде десять. І вони, ці десять діагоналей, є. Але половина з цих діагоналей, вони є повторками. Це діагоналі, які повторюються. Так само, як з випадком діагоналі С Е і Е С. Так як з випадком з діагоналями А Д і Д А, А С і С А, Б Е і Е Б, Б Д і Д Б.
Це правило стосується всіх многокутників. Кількість діагоналей у два рази більша, ніж кількість не повторюючих діагоналей. Тобто половина діагоналей загальної кількості діагоналей многокутника це будуть діагоналі повторки. І того у нас не десять діагоналей у п'ятикутника, а п'ять. п'ять діагоналей, які не повторюються. Ми маємо таке правило. Ми маємо таке правило, ми маємо таку формулу. І давайте я її напишу, і ми зараз з нею розберемося. Ось наша формула, як нам знайти кількість діагоналей того чи іншого многокутника. N – це кількість кутів. В даному випадку у нас п'ять кутів, так? П'ятикутник. N мінус три – це кількість діагоналей, які виходять з однієї вершини. Кількість діагоналей. В даному випадку по п'ятикутнику у нас з однієї вершини виходять дві діагоналі. Тобто n п'ять помножити на два – це десять. Ми дійсно маємо десять діагоналей. І ділимо на два, бо половина діагоналей – це діагоналі повторки. І отримаємо, що наш п'ятикутник має п'ять діагоналей. Це нескладно. Давайте заберемо наш п'ятикутник, вже не будемо малювати, а спробуємо розібратися з іншими многокутниками. Так? Давайте заберемо наш п'ятикутник і подивимося. Якщо мова йде про дев'ятикутник, який має дев'ять кутів, який має дев'ять мінус три – шість діагоналей, які виходять з однієї вершини, тобто дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири. Загальна кількість діагоналей у дев'ятикутника п'ятдесят чотири. Але половина з того п'ятдесят чотири – це діагоналі повторки, тому ми знову ділимо на два. І отримаємо, що наш дев'ятикутник має двадцять сім діагоналей. Ну, а якщо мова йде про n-кутник, де n більше трьох, це та сама формула. Це та сама формула, де n – це кількість кутів, N мінус три, ну, кількість кутів нашого многокутника я маю на увазі, n мінус три – це кількість діагоналей, які виходять з однієї вершини, які ми можемо побудувати, провести з однієї вершини. І все це ми ділимо на два, бо у нас половина діагоналей повторюються. Треба трошки осмислити ці формули, треба намалювати, подивитися, трошечки зосередитися на тому. Це не важко. І тоді ми можемо з легкістю, з легкістю дізнаватися, скільки має діагоналей той чи інший многокутник. Завдання ми зробили, ми зробили його вірно. І якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія. Всім па-па-па-па! Гарного дня!